Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, велике дякуємо за ваші коментарі, за ваші лайки. Ну що, у нас на даний момент уже тисяча сорок сім, я подивився. Так що перевалили ми цифру тисячу. Тепер будемо робити обіцяний стрім. Коли у нас стрім буде?
В суботу.
В суботу плануємо стрім, так що запрошуємо всіх на стрім. Плануємо на сім тридцять. Якщо це є, то кому як вигідні, напишіть у коментарях, коли краще, щоб могли ви або сьома вечора, або восьма вечора.
Або сьома вечора, або сім тридцять.
Коли вам краще.
Восьма то поздно, сім тридцять.
Ну, сім тридцять, Оля каже. А так, вже перейшли ми в мою столярну і будемо нарешті дораблювати Олін шкаф. Думаємо, сьогодні мо получиться у нас його доробити. Получиться, не получиться, побачимо.
Получится.
З одної сторони почти його зробили вже, а з другої сторони Оля передумала полочки тепер переробити по-другому.
Мам, я тут скипаю і, і тобі поможу.
Покажи.
Добре, зайчик.
Поздоровайся. Скажи привіт. Ну поздоровайся.
Нема коли.
Нема коли. Ну, зараз будемо переробимо. Полочки на другі міста поставимо. Короче, надо було зразу робити.
Зразу, так зразу ж дивились на цей?
Ну, а тепер я постояв трохи, продумали по-другому робити. Ну, будемо починати цей процес. Зразу його робити. Вже ёлки-шпалки позакручували ж так, наче, наче вже на все время робили.
Ні. Ну як ні, так ні, що ж поробиш.
Надо ж зробити як хочеш.
Ну так як що ж воно вже закручене.
Це треба менш закручувати слабше було.
І яка ми мова, яка я
А чого ми перший раз без отвертки закручували?
Тож ми закручували, а тепер відкручуємо.
Ну. А разниця? Удобнее з отверткою, що так, що так.
То, що ми ж позакручували, позатягували. До того затягували, що пообривали грані в шляпках. Щоб вже ж акуратній було. Щоб плотній заходило. А щоб було акуратній, треба було просто більшим свердлом дирочки додати. І воно б заходило плотній. Ну, нічого.
Сейчас будем свердлить більшим свердлом.
Ну, ну що ж, як хочеться, так воно ж треба його зробити так, як хочеться. А не так, як, а, зробили, хай буде. Ну ж треба ж показати, що ми ж мастера на всі руки. Хоча руки трохи не туди дивляться, ну, ай-ой.
Молоток ще по ногам упав. О!
М.
Так ми ще з тобою зовсім молодці.
Да.
Ми тут хоч на два <laughs> посадили, не на три. Нічого, зробимо все акуратно, все красиво. Буде у нас така шкафа, що я вже казав бабусі нашій, кажу, що давай ми оце завершимо з каморкою, я тобі комод зроблю із шилівки. Буде вже ж такий натурально красивий. Як ви думаєте, як вам буде комод із шилівки? Красиво чи ні?
А куди ти його ставити там будеш?
Куди поставлю?
Тобі, якщо робить, так не комода, а в таку саму штуку, як оця шкафа.
Штука, шкафи вже нема другої. Хоча мені, хоча мені предлагали.
Тобі предлагали. Стару шкафу ще одну.
После таких відео предлагали мені вже шкафу, каже, стару. Як хочеш, у нас, каже, є стара шкафа, щось і зробиш із її.
Ну, тоді буде я допомагати, і я тобі, а?
І ти мені будеш допомагати? Звісно, будемо обклеювати разом.
Так що будемо, наверное, собирать усі шкафи старі по селу і робити мебель.
Кого?
Не, так согласиться, люди добрі. На що ж його викидати і платити такі дурні гроші? Я ж кажу, що купили ми шкафу нову. Вона стоїть дев'ять з половиною чи скільки? Ну, дев'ять з половиною тисяч. Ну, вона ж така ніжна, така ніжна, що... І головне, що з завода прийшло, ну вже ж не переробиш, бо завіси всі з ямочками стоять. Заводські, собирав, нам приїжджали, собирали її дома. І двері отак стоять. Дев'ять з половиною тисяч. А двері стоять нерівно. Каже, цим отрегулюєш, каже. Як його? Щоб тобі лопнуть було. Завісами. А як ти отрегулюєш завісами, якщо вони вище ниже стоять, не на одному уровні завіси?
Все.
Витягується? О, молодець. Викрутив уже?
Да.
Шустрий який, давай.
На.
Давай.
Да давай.
Воно ж важко.
Мешать? Угу. Ой.
Ну, втикувай.
А то ще будемо закручивать?
І закручувати теж будемо.
Я буду закручивать. Да?
Да, будеш підкручувати.
Я буду закручивать.
І вон ще одна.
Я.
Гоп!
Я. Ох, чи що упала?
Полочка отпала.
А, а чого?
<laughs> Так треба.
Ти став меня.
Ні, вона отпала, бо не кру... ні на чому не держиться вже.
А, то надо закрутить.
Да, надо закрити.
Е, рівно.
Отам. Оцю вище.
О. Оце Оля мірала з Льошею. Получилось рівно. Як Оля міряє з дідом Льошею, <laughs> получається криво.
Значить, не волі побри... Проблема явно не волі, да?
<laughs> Ну, не знаю.
Так ти б зразу з полочки нашу два рази сверлив.
Так я просвердлю тут, а тоді вставим полочку, і мені ж удобнее буде.
Добре. Добре.
Ага. Так що получается, з дедом не получается. Без деда в їх усе получается, а з дедом нічого не получается.
Хлопець сам відкручував усі ті ж.
О, ну, поки дід сходив до коровок попорався, вони тут уже понакручували, понаверчували і кажуть: дід, ти така безтолоч, що з тебе нема ніякого толку. Це мене, хочу вас вернути на одне відео назад. Я тоді розказував, я забув попитати. Це відео про грубу. Про опалення ми розказували, яке у нас опалення.
Там в тебе попитали, що таке виписують дрова, розкажи.
А, хорошо. Що таке за нові котли за ці? Так чи я трошки не розумію, чи щось мені трошки воно інтересно. Получається, що я ж дивлюсь за відео за ці нові котли, і там показують, що йдуть гази, ці ж
Іди крути. До діда.
Не, дай мені.
дим, вон, що, так мені треба.
Іди до діда крути. Там ще не насверлено.
Вон згорають ті гази, іде чистий дим, почти не видно дима.
Идем с тобой.
Я ось сижу.
А чого тоді, виходить, вони трусять сажу кожен тиждень? Або два рази в неділю, і в їх, подожди, не закручу до кінця, і в їх по два відра сажі виходить.
Хлопцю дай. Щас дай.
Так оце мене цікавить це питання, як так може получитися? Чи, чи я щось не розумію, чи щось? Чи щось воно не розумію я? Наприклад, У нас получается, що сажу ми трусимо раз у год. Ну, сажі є, то доволі. Тут я не...
Все.
А я бачу, дивись ти ж.
Подожди трохи.
Ну те, щоб у нас як виходить, щоб ми трусили її кожний тиждень. Ровно.
По лінії, да.
А як не по лінії?
Правильно.
Так це, це питання мене зацікавило. Якщо хто може, мені скажіть. Чому так виходить? Згарені є гази, а сажу трусять ядрами.
Ти тут трохи вниз шуруповерт опусти, бо ушатує.
Поздно. Ага, опустив.
Отак.
Ну так униз же ж, ну ти ж.
Оцю, оцю вниз, шуруповерт.
Ну так а ти ж мені скажи, що я ж поверну.
Я ж кажу, шуруповерт униз запусти. Що не так?
Ручку вниз, а я шуруповерту так, ручку що.
Це ти вгору його, а вниз це сюди.
Ага.
Ага.
Ага, нарассказывала.
Ага. Хлопцю дай закручу.
Да дай же ж я начну.
Давай.
Пожалуйста, пожалуйста, а то ви...
Ти бери. Давай.
Давай, зайчик, а то скажи, вони тут а, нічого, давай я покажу.
А що це таке?
Що ти щас розламаєш, ще не зробивши?
Не тим боком трохи.
А ты?
Н- н- Ні.
А ты?
Дай покажу.
Е, Саму отвертку перемени.
М?
Послухай діда, він тобі покаже, як правильно вставити.
М-м. М-м. Вы. Ёлка.
Хай учиться, дитя. Дитя, он молодець, дивися. Ну що, до війни батько працював мебельщиком у Льоші. Дякуючи тому, що він працював мебельщиком, ми тепер <laughs> крутимо з того, що виходить. Ну так, о, ну то, що ви розказують, скажи вони мені, як крутити треба, да?
Угу.
Ага. Дивіться, як он болт сам закрутив, без всяких.
Ого, аж затужив, нічого собі.
Ну так а що ти думала? Це спеціаліст. Короче, відео тут главний Льоша. Все, закручуй.
И так сидеть.
Ні, так іди на цю сторону, тобі ж буде удобніше закручувати.
А ты будешь сидеть? Угу.
А я буду сверлить тобі. Короче, діду вже не довіряють.
Дід на старості год решив зробитися плотником. Не плотником, столяром. Ну, забираю діда у професію. Ви знаєте, що я вам скажу, що коли Льоша це прийшов сьогодні, став руководити, так у нас ровней стало лучше получаться.
А все що, потому що ми його звали тоді до нас перший раз, не захотів іти.
Ну, потому що у двох О, Олексія старшого і Олі, трохи е.
Так я завжди кажу, мама, зліпи сніжку.
Давай, на середину.
Ще не так, а як то кажуть, отак. Е?
Я на середину.
Все, все.
Да. <laughs> Закрути.
На середину.
Давай, за щось ти...
Давай зразу цю сторону зробимо, щоб не крутити шкафу, бо вона скоро розб'ється.
Подожди, ні, будемо робити, щоб вже ж воно не закосячило.
Подожди, машина.
А то завернемо і буде криво у нас там. Вже почали робити по совісті, так давай робити, як,
Дед, сиди повсюду, ты.
як сказав главний наш.
Дед, сиди повсюду.
Ой, да повсюду зараз, подожди, тут трохи щось. О, діду ж так іще свердли ходи, якщо б. Опять очки дай. Це тепер не забереш його.
Олексійко шапку поправ, ухо голе.
Що я можу сказати? Ну, мені там кафа.
Давай, иди на, на другую сторону.
Уже цей раз ми, цей раз іду.
Иди на другую сторону сиди.
Цей раз ми свердлили свердлом по металу. Погано теж лізло. Зараз свердлим свердлом по дереву. Це ж прикиньте, яка пресовка, що навіть з димом іде свердло по дереву.
Сиди уже.
Так що ж свердлить, поки не закрутиш, ми ж не можемо свердлити.
Тільки, будь ласка, не гідьте ж нас сильно в коментарях, що ми з Олею такі нестусні. Ну, <laughs> є трохи. Ну, зато Льошка, дивіться і кушка. Це вже, якщо що, всі претензії до Олексійчика, так? Да, давай ще. Вони нормально закручують. Я тобі дирок уже насвердлив?
Да.
Да, хватає тобі дирок.
От так о. Ну, розказуй, як воно тобі? Нормально крутить? Нравиться? Да кажи, нравиться? Ага. Ага, а веди блог свій.
Я ж дід, то твій блог.
Ну, як ми?
Не приписуй.
Як ми? От напишіть, будь ласка, без Льошки у нас би щось получився, який-небудь такий інтересний блог. Це ж у нас самий главний, це дідусь буде вести YouTube канал, а тоді по наслідству передасть уже.
А я ще там буду закручивать.
Ну, ще отпилять треба її.
Хорош! У нас тут проскрут. З главним столяром набагато быстрее движется работа. Як тобі, жарко вже?
Ні.
Ні ще, ми курточку розстібнуть?
Не надо.
Не надо. Да би не Олексій, так ми б, я не знаю, мовчи. Чи зробили б що-небудь сьогодні, чи ні. Очки дать?
Ні.
Ну, ні, я думав, може мультики додивився, що в очках.
Я на печь.
Передай он деду Василю з Поділля привіт. А то он все тобі передає привіт. Помаши ручкою, скажи, дід Василь, привіт. Скажи, дід Василь, привіт. Чув? Ну, закрути тоді скажеш. А тепер будеш казати, дід Василь, привіт? Скажи, руч, скажи, ручкою помахав і хватить.
Даю?
Ага. Тікай.
Ага.
Ага. Ну, як могли, так привіт передали, так що не обижайтесь на нас. Не бачите, яке у нас відео, то діду все ляпотить, ляпотить язиком. А сьогодні такая, такая настроена, що даже язиком не получается сильно ляпотить.
Э.
Ну, я свои речи буду для стрима берегти.
Ніколи говорить буде.
Не, не, ну, а?
Гулять будем. Гулять будем. Ти ж люд...
Гулять буду?
Да, у нас же ж... І, і...
Я, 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 если чесно, не знаю, що буде для мене самого загадка, що,
і глядачі теж будуть з нами грати.
що, що, що вона придумала, я не знаю. Ну, ну я на цю провокацію, бачите, ведусь.
Нічого серйозного, просто будемо тупить.
Тупить буду.
Да, будемо.
Ми і так шкафу робимо тупим конкретно. А ти ще хочеш, щоб...
Зато он яка виходить.
Ну, ну це благодаря Олексію, аби ми з тобою так накрутили би. Ми, коротше, вже накрутили, що тепер Олексій після нас перераблює.
Перераблює.
Ну, то все було, то у нас столярної не було. А, мені писали, коментар був по поводу мешковини, що мешковина це така строительний матеріал, типа, у нас. Я можу рекламу создати. Це, от дивіться, скільки б сюди треба було прибити шилівки. Шилівка дорога. Цей матеріал, дров'ятник, я ж показував вам у нас дров'ятник. Дров'ятник уже більше десяти років. Мешковина беушна. Вона ж не пропускає, якщо вона отак, ні воду, ні, ні, ні воздух, ні, ні вітер, ні сніг на її не йде.
Воздух.
І вона создає великий затишок. Так що Рекомендую, стройте. Хай хто сміється, те й сміється. Зато набагато дешевше. А якщо ви купите ще новий бег цей, да хватить вам його прибити стінку годів на тридцять, мой більше. А через тридцять год хто його знає, що буде. Так що, о, вона поважчала.
Так вона і держиться кріпше.
Да держиться крепше, ми то ще будемо кріпляти ззаду. Льоша, може бабу подождать, щоб поклеїть?
Не, иди в баню, мы, мы с бабой.
Без баби, а я в баню.
Не бабу.
Бабу в баню чи діда в баню?
Бабу в баню.
<laughs> Бабу в баню, а дід що буде?
Где ты нам будешь помогать?
О, а дід буде помагати, так що так. <laughs>
Так что вот так.
Так що так, все, тікай. Фух, так. Добрались ми вже до нашої грубки. Ну, на даний момент ось що у нас виходить. Уже вона не шатається. Ось ми як укріпили її такими брусками. Ну, покажемо. Зараз Оля її помиє. Ну, а далі буде, а далі будемо клеїти.
Да я тоже помою. Мам, я тоже буду мыть.
Вже, вже дивіться, що у нас вирисовується, яка тумбочка, шкаф, яку треба було викидати.
Будеш.
А ще йди сюди покажи. От каже, така, дивіться, ось коло групи, що у нас ось є. Мурчик. Мурчик. У ведрі з растопкою.
А где он?
Растаплюємо грубу. У Лекса. Мурчик. Мой процес роботи я вже зробив.
А где вы читать?
Та мовчи, хай не шатається, не показуй, що шатається. Вирівняємо. Вирівняємо. Іди. Главное, що крепко. Будуть клеїть, будем бачити результат. А я пойду заниматься по хозяйству.
Да. Да.
Своей работой.
Ну, цвет не такий.
А, а Света, а Света Олю надурили.
Вообще не такий. Вообще не той, що я хотіла.
Ну, які є вже.
Ну, вже який є, що ж зробити?
Іди, Славко.
Я да, да, такі ножницы.
Держу.
Тебе такие. Покажи мне.
Так.
Обязательно.
Стільки вже Що вже дід і попорався, і корів подоїли, і ще ніяк не поклеїмо.
Да, бабушку, отнесем шкаф у, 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 у мою спальню.
Ага.
Там є ще нема куди ставити зараз. Завтра буду ставити.
Не мешай.
Мы он на дороге поставим.
На дорозі поставив.
По кровати поставим.
На дорозі, щоб лобом удариться було тоді.
Да.
Леша, Лешик, давай, помогай.
Помогай бабі.
Подожди, подожди.
Тоді розкажеш, поможи.
Добре.
Ти ж бабі помогаєш?
Подожди. А мы той кровати поставим в шкафу, как кровать.
Як воно, Льоша, получилось?
Как мою.
Хорошо, як воно так получилось?
А потом мама буде ховати, а ми будемо з бабою пить, будемо будемо ховати.
Ага. І лобом у шкафу.
Нет.
Мерить забрала.
Буян.
Ну, сьогодні вже тут в основному, я вам скажу, не дід робить, а робить Олексійчик. Шкафа сьогодні Олексійчикова, да? Мамина шкафа.
Дед, давай я вот такую дырочку заклею. Вот.
Мовчи про дирочки. Нема там дирочок.
Вот получается.
Не здавай нас.
Дай мне, пожалуйста, шпатель. Дай.
Там що, лінійки є?
Да. Ти думаєш, чого я ріжу?
М. А, понятно. А я думаю, ну вже ти такий спеціаліст, що ти так ровно ріжеш. А ти ще по клітиночках ровно можеш відрізати?
Не всегда.
Ну, так і кажи.
Так я так і кажу, що не всегда.
Не совсем стусно, да? Так ти же знизу теж приклеїв.
Да.
Да.
Ну, буде, що попало.
Буду.
Вот.
І потом як штукатурку на стінки наносиш.
М.
І обои получается.
М. Що ти казав?
Ага. Говорю.
Ні, честно говоря, я думав, що ми її сьогодні бух-сук і все, готово.
А це сама хужа робота. Клеїть оце.
Та тут аби не Льоша, ви б стільки ви б даже не змогли поклеїти. Він контролює кожний, кожний ваш процес і шаг.
Понятне діло. Куда ти дерешся?
Ну, уже що креп...
Хочу деду дать.
Уже що крепко, то крепко. Вже так перелазив по їй Олексій, що вона ще не розвалилась. Ще одно он прийшло.
Манюта!
Ще один ревізор.
Шкура ти барабанська. Іди гуляй.
Барабанчик.
День. Сьогодні я вже на ноги стати не можу, спина болить, сидіти не можу. Ну, інтересно. Не розболілась.
Сейчас буду тебя лежать.
Добре, нарізай.
Диви акробату. Куда ти на грубу собрав? А, а вам що тут надо? Розігрались удвох.
Нет.
Доходить до завершення вже наша праця шкафа, і он уже хтось зовсім утомився, вже не подужає голоса стянуть. Утомив, зай. Кажи.
Дайте мені ножика.
Бабуля он последний штрих дораблює. Так, скільки ти кажеш, обійшлась тобі ця?
сімсот п'ятдесят три гривні, но у нас остався один квадрат. Мінус вісімдесят чотири гривні.
Ну ти ж розкажи, що це. Короче, мало того, що задовбались, так я ще Поля знімала, тепер приснимаємо, бо нічого не, не, не сняв. Давай.
Розказую. Це самоклейка біла. Це три де панелі. три де панель під дерево. Я думала, прийде іншого кольору. Я замовляла більш темного, а прийшла у такого жовто-рижого. Не... Коротше, я трошки подрастроїлася, якщо чесно, коли панелі ці побачила. Ну вже ладно, вже які прийшли, такі і є. Панелі сімдесят на сімдесят сантиметрів у розміром. Пішло чотири панелі сюди і сім метрів самоклейки пішло. Значить, держиться. Пока. Пока.
Я ж кажу, що ось такі є, получається, вид, такі ось стіни, ну подойди ближе.
Так воно видно.
Такі ось стінки, ось укріпили ми її отаким узором. Узором укріпили, ну це ще лівчин я нарізав бруски. Таким узором укріпили ми її, крепко, не шатається. Всі ви бачили, Льошка по їй лазив посередині, видержала.
Он, бідний, вже засинає на полу.
Да бідний вже засинає, втомив за день. Ну це ми, можна сказати, почали це ми сьогодні її десь у полдванадцятого дня. Зараз уже полдев'ятого вечора.
Пол дев'ятого.
Ну добили, саме добили і добили.
Мам, я снимать буду.
Так що відео сьогодні, чи, чи вийде сьогодні, чи вже завтра. Бо бачите, ніколи монтувати його. А так, ну нам сподобала шкафочка. Я ж кажу, шкафа прослужила років сімдесят, мой більше. Ну, з тієї шкафи ми зробили мойку. У кухні вона у нас стоїть, бо та, я казав, раз, розпалась, пропала, посипалась. А ця стоїть уже два роки, і хоч би що з нею. І це, я думаю, ще років тридцять прослужить. Так що не викидаємо старі меблі, бережемо їх, хай лежать, ждуть свого часу і кудись використовуємо. Економимо свої гроші.
І ждем наших наступних відео, кому стрім ждем, кому сподобалось таке наше відео, така наша робота. Ставимо лайки, коментуємо. Бабуля, бабуся, покажись, яка ти, от, яка ти замучена також.
Видно, там видно.
Хоча спочатку відео Льоша відправляв. Ну а зараз будемо вже за...
Далеко.
Побачиш у відео. А зараз будемо вже закінчувати наше відео. Бажаємо всім здоров'я і мирного неба.